Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас наступне контентне відео, наступний ролик, який буде посвячений тому, які же монети в цьому році дадуть 10x. Ми будемо розглядати ще раз хочу наголосити, період, напевно, більше з осені до, ну, зараз, звичайно, і плюс осінь, я думаю, до кінця зими, тобто початок ще 25-го року, я думаю, що там має бути основний рух по альтам. Сьогодні ми будемо розглядати декілька якраз ідей, які я спеціально вибрав. Перед тим, як почати мій ролик, я завжди готуюсь до своїх роликів. Щоб ви знали, значить, і хочу сьогодні от дати декілька з них. Я не скажу, що прям всі можуть вирости на 10 іксів, але я думаю, шанси в цих монет, вони дуже суттєві, що вони виростуть 10х, а може і 20, а може і 50. Ніхто точно не знає, де у нас може бути цей хай, але то, що вони можуть дати 10х, це точно. Ну, давайте почнемо. Перша монета — це буде монета Optimism, OP, тікер OPUSDT. Бачимо, що за останні 2 місяці монета впала на 66% свого хаю. Значить, вона раніше була там і по 40 копійок. Ну, дивіться, з цієї ціни там до 18 доларів шанси дуже великі, що вона може дати. Но завжди дуже акуратно розподіляйте свій капітал. Не треба гнатися завжди за максимальними процентами. Завжди рекомендую частину грошей все-таки ставити в ефір біток. Тобто дві основні монети, які, ну там ядро, ну ядро це біток, звичайно, ефір також, як таке суб'ядро, я б сказав би, від бітка, яке також тримає ринок. Тому у нас біток ефір, дві самі популярні монети, ще там Solana хочуть туди теж прибити, може буде ETF на Solana. Ну, поки що будемо дати якраз ці дві монети. Значить, перша монета OP. Думаю, що 17 доларів, в цілому вона може тут ще розторгуватися, друзі, може ще тут якось розторгуватися певний час. Далі може бути якісь там, ну, там може бути якась така розторговочка, я думаю, прям десь. Ну і от так якось, я думаю, що може сходити от туди на хаї. В принципі, 10 іксів для цієї монети реальна цифра. Я не буду казати там про 100, 100 це Unreal, можу зразу сказати, поки що. Ну, 10 цифра реальна. Особливо враховуючи, що в нас тут, бачите, лінія висхідного тренду, ми якраз до неї підійшли, плюс падіння на 65% з хая. Тобто, якби це було десь тут, я би це не давав, чесно вам скажу. Тому що звідси це зробити там 40 доларів, це вже не така проста задача, як звідси, наприклад, підняти там до 10 іксів. Ну, звичайно, є ще варіант того, що монета може ще скоректуватись, друзі, не будемо це теж розглядати. Може бути і звідси десь. Звідси це буде ще легше зробити.
Що це піде? Тобто можна як зробити? Можна або частково тут купити, або можна тут почекати. Но може бути така ситуація, що може сходити ще, наприклад, там на долар. От на долар це взагалі було би топ. Тобто можна сильно не жадничати, взяти частину, наприклад, тут, а частину взяти там ще на доларі. Ми, до речі, цю монету також брали в наш інвестиційний портфель. Посилання є під цим відео на безкоштовний чат Телеграму. Там я цю монету купував. Ми навіть брали трішки вище, там по 1,9. І брали ще там вроді по 2 з чимось. І, значить, ну, усереднили по 1,9. Тобто я цю монету так само купував, брали ми інвестиційний портфель. До речі, більш детально по цим всім нюансам, по технічному аналізу, по ризикам, що брати, як торгувати, що таке там трейдинг. Я розказую на своєму менторстві. Також можете інформацію знайти за посиланням під це відео, можете залишити заявку, вам надішлють всю інформацію, що входить, які ціни, що вибирати, проконсультують вас повністю. Якщо потрібно, зі мною можна буде провести там консультаційний такий зідзвончик на 5-10 хвилин, якщо дуже треба буде, і зможете собі прийняти рішення. Тобто це не означає, що всі мають йти, але якщо ви хочете дійсно розібратися в структурі ринку, трейдинга, графіків і на цьому заробляти дійсно, то вам потрібно правильний підхід до цього. Так само, як і в будь-якому бізнесі, в будь-якій сфері діяльності, в спорті, всюди потрібен певний підхід, правильний, звичайно, <clears throat> який може приносити позитивні, в даному випадку, плюсові результати. Давайте повернемося далі до графіків. Значить, наступна монета, що в нас буде? ОП я сказав. Значить, давайте підемо по списку MEV. Це мемкоін. Зразу скажу, це мемкоін. Він залістений на Bybit, вроді би він є, мені здається, на MEXC, на HTX, та на MEXC, на Gate.io, на BitGet, до речі, є, на HTX теж є. Тобто не така стара прям монета, вона була залістена досить недавно, але я думаю, що в цієї монети також є шанси. Що може тут ще бути, друзі? Можу ще тут розторгувати якось так, можу ще трохи так розторгувати, і потім воно піде. Да, може звідси бути, тобто тут мала історія графіку, тому тут дуже уважно, я би, наприклад, брав би десь цих отаких от зон, наприклад, цих от отаких от три зони, де я би було, це перша, це друга, там зона, да, і це, наприклад, третя зона. Я би брав десь ось так. Тобто не зразу тут лізти на все. Тобто шанси тут зробити 10x це дуже легко. На таких монетах, які тільки злистять, плюс це якщо це мемкоїни, якби у нас, ну, от хто не вірить, дивіться просто. От ми подивились Пепе. Я Пепе не дуже хочу давати зараз, тому що Пепе вже виріс. Подивіться, ось Пепе. З цієї зони. Там, може, теж не всі вірили. Подивіться, X18. Буквально там за... Скільки тут було часу, зараз ми подивимося. У нас було так, ну хай буде, ось, за 3 місяці. X18. Тому MEV такий теж там, ну, мемкоін може спокійно дати X10. То тільки один момент, що тут треба розуміти, що графік ще не повноцінний, немає історії і може бути любі рухи. Тобто його можуть і вниз задавити, можуть і X10 винести, або X20, або X50.
Ніхто точно не знає, де може бути, але у нас завжди йде диверсифікація. Ми не вкладаємо всі гроші в одну монету, ми завжди можемо різними кількостями вкладати, плюс ще лишати якийсь кеш, якщо, наприклад, ціна піде нижче, щоб ми могли щось добрати. Ну, наприклад, якщо ми тут купили, ціна піде сюди, ми можемо тут ще взяти, і у нас середня ціна буде ось тут, і звідси вже це буде простіше витягнути, розумієте? Тому акуратно, от MEV теж даю як один із варіантів wif. Друзі, вірю в цей мем, сам сижу в ньому. Брав я в мене на Binance, бачите, тут я казав, що оці зони, брав я звідси, був ще звідси, я набирався, в принципі, на падіння. Як я вже роблю, то коли ціна падає, я тоді купую. Коли ціна росте, я продаю. Я роблю наоборот, як роблять люди з, ну, аля типа трейдери з ринку, які там купляють, коли росте, а продають, коли паде. Я наоборот, коли паде, я купую, але я купую в правильних зонах, я не починаю купляти тут, коли паде, друзі. Я дивлюся з цінових зон, де може бути якась зупинка. І ось тут, в принципі, можна брати. Зараз ціна теж непогана, але я би дивився, в принципі, краще було б десь 1,6, 1,8. Це була б краща ціна. Зараз трішки вже виросла, бачите, з low вже ціна піднялась на 57%. Я би тут зараз, чесно, не брав би. Ну, це моя особиста думка. Якщо навіть брати, то брати якусь маленьку частинку. Якщо буде нижче, десь по 2 можна там взяти, вже буде, ну, побільше. А якщо там буде 1,5, а може навіть 1 може бути, друзі, то там можна буде теж зробити, ну, взяти нормальну кількість. Якщо з 1 на 10, це дуже легко зробити 10 іксів. Звідси 25 доларів теж, думаю, цей мем спокійно може вирости в X10 вообще без проблем. Можна сказати, з любої точки. Ну, звичайно, якщо там буде по 4 там, і з половиною на 50, це буде важче. А, наприклад, на 25 сходити з цієї, там, на 22 навіть з половиною з цієї зони, це, я думаю, простіше. Але краще, звичайно, чим нижче ви берете, тим легше буде взяти там цих X10. Далі, ladys. Тоже мемкоін, залістений на Bybit. Дуже його розхайпили, він взагалі був виріс он так само на 15 іксів. Тепер була корекція, значить, з хая у нас була перша корекція на 77%. Друга корекція з цієї зони ось ще на 60%. Тобто, в принципі, непогано. Ну, краща точка, напевно, буде ось тут. Бачите, тут теж у нас підв'язка оця є, плюс лінія висхідного тренду. Тобто там скільки там, 5 нулів чи то 6 нулів, 6 нулів 1. 0, 6 нулів 1. Оця точка, вона буде покраще, ну і 10 іксів, я думаю, тут взяти буде теж не дуже прям важко. Ну, також потрібно враховувати, що ціна може ще сходити ще нижче, тому треба якісь буде зони або добору зробити, або вже дивитися по факту, як ви хочете. Тобто, ну, зараз, ще раз кажу, літом, я думаю, це не буде. Тобто, я розглядаю більше осінь, зима. Тобто, ну, там початок десь осені, може навіть половинка осені, ну і кінець зими. Я би десь отам розглядав уже такий найбільш сильний рух по альтам і особливо по ринку.
Тому якраз на ті зони. Може, літом, я думаю, що буде якраз така от розторговочка може бути. Може десь сюди сходити, потім знову назад. От така розторговочка така може бути літом. Ну, образно. Ну, я трошки далі намалював, звичайно, але я думаю, що якась така розторговка може у нас чекати літом. Або ціна просто буде отут стояти в такому вузькому діапазоні, і десь вже, наприклад, там жовтень може бути якийсь там вихід далі наверх. Якось так. Тому Ladys теж є на Bybit. Сам тримаю так само, друзі. То все, що я вам даю, я особисто сам це все маю. І буду особисто ще, якщо буде йти вниз, ще докупляти. Всі ці монети, які я даю. Це не то, що я вам дав, а ви там сидіть, а я собі там щось інше візьму. Ні, ці всі монети я особисто сам тримаю. Дещо там є, от wif, наприклад, там в мене не, ну, я там був в плюсі, частково закрив там, а інша частина, наприклад, зараз я сиджу в мінусі. Можу сказати чесно. От wif, в мене там середня ціна десь, напевно, 2,7, а зараз ціна 2,3, 2,2, 2,25, щоб ви просто розуміли. Буде нижче, якщо там буде по 1,5, просто візьму ще більше, там, щоб вона середня була там 1,9, наприклад. І тоді можна буде просто легше вийти в нормальний профіт. Значить, Філ. Тут я, друзі, купляв ще дуже давно цю монету. Я купляв її, щоб розуміло, ось тут. Ще в лютому 23-го року. Дуже круте накопичення тут іде. Подивіться, яке накопичення. Тобто, якщо дуже довго так от тримають ціну, накопичують. Ну, от я спеціально тут зробив отакий от у нас пейнтик, щоб будемо більше зараз ще розглядати, знаєте, вже більш детально це все. Ну, оце у нас такий боковий діапазон. Скажімо, коли ціна отут стоїть, можуть його не випускати. Спеціально робиться для того, щоб не пустили, тому що великі гравці, вони не добрали собі позицію. Тобто не докупили. Тому вони назад це заганяють сюди, тут знов докупляють, і чим більше ми тут стоїмо, чим більше от по часу йде таке накопичення, це називається, тим сильніше буде вистріл. Це те саме, що ми зараз візьмемо там пружину, будемо її там сильніше зжимати. Тобто, чим сильніше ми будемо зжимати, тим сильніше вона буде вистрілювати. Тут таке саме. Тобто, дивіться, ось у нас йде величезне накопичення. Тут є така штука в нас ще як горизонтальний об'єм, ми можемо подивитися. От, бачите, от, середня ціна великого гравця це десь від 6,5 до 4,5. Тобто тут максимальний об'єм був набраний великим гравцем. Це показує якраз в якій ціновій зоні був набраний максимальний об'єм. Тобто, якщо він набрав в середньому там по 5 доларів, хай буде, то йому там треба взяти хоча б X10, X15, я думаю. Тобто 50, я думаю, ця монета покаже, ну, спокійно, якщо буде нормальний альтсезон, покаже 50 доларів, я думаю, легко. Тобто наша задача буде взяти 45, ну там 43 в даному випадку, що зараз брати. Також можна ще розглядати і цінове, там маленьке невелике зниження, може бути сюди на 3. Якщо по 3 буде, це взагалі буде топ, тобто 30 це краще, чим там 4,5, але все рівно зараз ціна непогана для купівлі. У нас ціна взагалі була по 11 чимось. Я, до речі, не продав тут. Може і фігню зробив, можна треба було продати. Бачите, зараз це дешевше на 65%. Ну, це дуже багато, я рахую. І в даному випадку я вже не говорю там про 200, колись ми цей токен продавали, були там по 238, а на останній вихід був ось тут. Ми брали його були по 20.
Дещо навіть скріншот зберігся, мені здається, що я показував був на безкоштовному вебінарі, який я вів для учасників з Інстаграму. То я показував, що в мене був вихід по 238, у мене заявка тут була остання, пам'ятаю це. Вихід по даному токену. І я думаю, що ну 200 я не буду розглядати, це дуже далеко 50 іксів, не факт. Ну, може навіть там 140, 100, там 120 може сходити. Ми поки що адекватно розглядаємо, там, наприклад, там 10 іксів з цієї зони, там, це 40, там, 3,5, 44 долари. Далі погнали. Що у нас наступне? Значить, wld. Не будемо зараз ми розбиратися, що за токен, чим там, які у них там, що вони займаються, що роблять, який у них там white paper. Ми зараз розглядаємо чисто технічний аналіз, плюс ми розглядаємо монети, які капіталізації. Це не якісь там в тисячне місце, які мають нормальні об'єми і так далі, які можуть вирости на дистанції, які не з каміна. wld, тобто дивіться, була ціна токена з 1 долара сходив був на 12, тепер корекція на 81%. Тобто непогано, плюс у нас, дивіться, ось тут є зона підтримки, да, зона, я думаю, зона, тому що у нас тут трошки було вище, десь там 2,4, 2,1, і ми сюди підійшли. В цілому, після такого падіння такі рівні пробиваються не з першого разу. Тобто може бути якось раз-раз, і потім може бути якийсь відстріл. В принципі, непогана точка зараз, непогана точка для купівлі. Може воно сходити ще десь на 1,5, ось сюди, от наступна зона. Ну, звідси також можна пробувати брати. Тобто ціна вже достатньо впала. Думаю, що шанси є вирости цього токену там на 25 доларів. Я думаю, на альтсезоні мало би дати спокійно. Мало би дати спокійно. Далі, dydx. Тоже залили було. Я думав, що він вже піде. Бачите, вже тут малювали, хоча, бачите, тут зона була супротиву. Ось є. Рівень, який був з історії, також тут зупинили ціну. І звідси я от розраховував на рух наверх. Тобто, можливо, ще зниження на 1,03, якщо буде якась далі ще давка ціни вниз, або там біток буде падати. Ну і у нас ціна вже колись була по 27 доларів. Я думаю, тут нам треба забрати 13, там 14 доларів. Ось це у нас буде таргет наш. Тобто ось тут у нас буде таргет. Я думаю, що сюди може дойти спокійно. Подивіться, яке накопичення, які об'єми внизу. Тобто це можна давати навіть по тій ціні, яка і зараз. Отут в цьому випадку це оправдана ціна, тому що зниження вже на 70% за 2 місяці. Це достатньо багато. Можливо, воно ще впаде, ми не знаємо, де там цей low. Ну, там, можливо, ще буде якась там давка невеличка на 20-25%. Це можливий варіант. Ось такий сценарій. dydx непогано виглядає. Ну, потім все розглянемо. Так, OP ми глянули, тепер atom. Одна із самих сильних, я думаю, монет, яка є взагалі.
Це Atom, ми зараз його на Binance подивимося. Я сам в ньому сижу. Ось тут ми ще брали, до речі, були з ком'юніті в довгострокову. Ми брали взагалі було там щось по 6, ми тут не виходили були. І зараз воно вернулося, але нічого страшного. Тобто з цієї ціни там нам треба 70 доларів, шанси тут є. При альт-сезону, ось дивіться, минулий раз, коли була ціна по 1,5 долара, навіть трохи менше, ми виросли були в 33 ікса. Тобто тут в 10 іксів, я думаю, що ми при хай маємо це і зробити. Це буде перший таргет вище хай. Це маю на увазі то, що ми брали з ком'юніті. Тут, я думаю, що можна також дивитися, якраз зона 2, там 6,2, можливо там 5,7, ось цей теж буде low. На купівлю цього токена. Теж багато ми впали, мінус 55% за 2 місяці, все віддали, все, що виросли. В цілому непогано. Точка входу непогана. Далі Самоєд. Один із теж з моїх любимих токенів, мемкоїнів. Мемкоін. Тут акуратно, багато брати не треба на всі гроші. Я сижу, у мене середня ціна нижча, друзі. Я сижу, у мене ціна, то, ну, взагалі ціль взяти 100 іксів, але подивимося, чи вийде. У мене 100 іксів, це буде в районі десь 28 центів. 28 центів. У мене ось тут середня ціна. Ну, у мене майже по лою, друзі, дивіться, 28, там отут я брав, прямо коли було на зниженнях. Частково, ще як зробив я таку ціну. Я частково продавався. Тобто я брав на падіннях, продавався і докупляв уже більше. Тобто, бачите, ну на імпульс, наприклад, я продав і взяв більше, ніж було. Тому в мене середня ціна зразу нижче стала, щоб ви розуміли. Чому в мене на лою? Тому що я брав ту частинами, навіть на падінні, ось тут в мене було там, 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 але на всіх падіннях оцих я докуплявся. Тут також зараз ціна непогана, можливо, ще трошки буде також падіння сюди, от, тут можна буде взяти. Ну, зараз в цілому, от за останні там скільки пару тижнів, мене мінус 56% зробили ціна вниз. Ну, тобто непогана точка. І плюс 10 іксів тут зробити, ну, не важко, насправді. Не важко. Тобто ця монета, цей мем може спокійно дати там навіть за місяць 10 іксів. <laughs> Ну, не від цієї точки, яка зараз, а взагалі, коли буде діапазон місяця, він може спокійно вирости 10 іксів. Arbitrum наступний токен теж точка входу від екстремального рівня, тобто рівня, якого був рух наверх. Можливо, ще буде пробій цієї зони, тому тут теж акуратно, десь може там, не знаю, на 0,0, на 0,6. Я думаю, що менше там 50 центів не мало би піти, але, як ми знаємо, на ринку може бути все, це достатньо сильна, сильна монета, вона теж, ну, якби свій network на базі ефіра. Ну, набагато дешевше. Набагато дешевше в арбітрумі платити комісії, значить, ну, і ось такі у нас тут можна намалювати теж якийсь висхідний такий трикут, ну, тобто не східний, така от зона, можливо, десь сюди прийде, але ось тут можна дивитися також на купівлю. За останні 2 місяці ціна теж впала від хая на 66%. Тобто дуже непогана ціна для купівлі вдовгу.
Дуже непогано таку піду. Ну і наша ціль там 7-8 доларів, я думаю, що він дасть. Тобто на рості ринку, я думаю, що він дасть, може навіть і більше. Но ми будемо завжди виходити з адекватності. Далі Flow. Flow USDT є на Binance. Ось Flow. Також у нас була взагалі колись ціна там по 34 долари, зараз по 60 центів, друзі. Йому треба, щоб вийти туди, треба 50 іксів вирости. Жесть. Також у нас був рух. За останніх там 2 місяці ціна впала на 66% від зони от рівня можна дивитися там 0,62, можливо, він ще сходить на 0,4, там взагалі буде топ. Наша задача взяти всього 6 доларів. Тут, я думаю, взагалі спокійно має вдати. І подивіться, які об'єми внизу, накопичення є. Тобто ця монета, вона дійсно, як на мене, ну, має всі шанси сходити на 10 іксів, особливо враховуючи таке от падіння сильне. То, звичайно, таке буває якраз перед сильним зростанням, коли так сильно паде, і потім може бути так же само сильно наверх. Є така V-образна формація називається, тобто може бути потім ось так просто, да? І далі, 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 далі ми погнали. Ось така якась плюс-мінус ситуація може бути. Ну, може не 25-й рік, звичайно, просто взяти тижневий графік, може це бути швидше. Бачите, як ми тут виросли, ми тут взагалі от звідси сюди, скільки це було іксів? Звідси скільки це було іксів, ми от звідси сюди на 300% виросли буквально тут за місяця, напевно, ну, за 5 місяців це ми виросли. Ну, я думаю, що при альтсезоні може бути набагато сильніший рух наверх. Це всього лиш був такий відскік наверх, а то у нас буде прям направлений рух, трендовий наверх. Тому от Flow теж ідея на 10 іксів. І ну і Кузама. Остання монета, яку я ще вибрав, це Кузама. Ось так само. Колись вона коштувала була по 600 доларів, тут був рух з 24 на 600, тобто більше 20 іксів. Більше 20 іксів вже було, 22 ікса. І зараз ми знаходимося нижче цієї зони. Подивіться, нижче зараз 24 долари. Нижче цієї зони, і також було падіння перед цим на 65%. Тобто звідси нам треба 240. Я думаю, що тут мали би дати от з цієї зони. Ну, як може бути ще по 18, тому тут акуратно треба дивитися. Розглядати ось цей діапазон, діапазон входу. Можна теж сильно не спішити, ну, якби оцей діапазон з 16 до 17 до 24. Ось і все. Ось такі я вибрав монети, друзі. Ми, от, бачите, ми записуємо це відео буде залишатися на Ютубі. І ми потім, наприклад, коли там буде альтсезон, або коли це відбудеться, або не відбудеться, розглянемо. Скажемо, от ми були праві чи були неправі. І що, наприклад, що виросло, що не виросло. А може все виросте, а може щось виросте, а може нічого не виросте. Це особиста моя така думка, знаєте, на ринку не можна бути впевненим 100% ні на що, ніхто не знає, що буде далі. Це ми тільки можемо на закономірностях гадати і робити свій аналіз. Ну це все, ще раз повторяю, ризик, тому адекватно оцінюйте свої можливості. Плюс не беріть з маржою. Ф'ючерси на довгострок не беруться, друзі. На довгострок ми беремо лише спот на своє тіло, без всякої маржі, без плечей.
Тільки на тіло. Ф'ючі ми торгуємо тільки короткостроково. Ну, хто хоче, можете взяти, звісно, ф'ючі. На ф'ючах можна більше взяти, але дивіться, що може якийсь рух бути вниз, ви навіть, наприклад, там візьмете там з п'ятим плечем чи з третім, і у вас може бути margin call. А в моменті може ринку бути все, можуть в один день дати там мінус 30%, чи там скільки просто там щось вийде, якась новина, і вас просто знесуть. Тому вдовгу брати тільки на споті. Це моя особиста рекомендація до вас усіх. На споті ми інвестуємо, на ф'ючерсах можна короткостроково, спекулятивно туди-сюди заробляти. На споті ми беремо інвест. Також, друзі, ще раз нагадую, що хто хоче дійсно розібратися в ринку, навчитися правильно торгувати, можете полишити заявку на наставництво по трейдингу. Там є це все, є повністю програма, навіть з повного нуля, якщо ви взагалі нічого не знаєте, можете пройти прям людина. Я спеціально робив так, що ми, наприклад, вийшли на вулицю, взяли якусь людину, просто любу. І чи можна її навчити трейдингу? Відповідь так, якщо вона цього захоче тільки. Якщо вона не захоче, ну ви нікого не навчите тоді. Можна заставляти, але ви самі розумієте, що з цього буде. І, значить, за найкращий коментарій розіграю 500 гривень під цим відео, тому залишайте свої коменти, залишайте свої лайки. Хто хоче ще розбирати якусь тему, пишіть, буду завжди читаю коментарі. Тому всім гарного дня, ну і побачимося в наступних наших роликах. Всім пока!